7 грудня погода в Україні буде хмарною, а в більшості областей пройде сніг. У четвер найхолодніше буде на півночі Житомирщини, а найтепліше в Криму. На Полтавщині похмуро, ввечері очікується сніг, вдень без суттєвих опадів. Температура повітря підніметься до нуля, після опівночі опуститься до 7 градусів із мінусом. Від ранку небо у Кременчуці вкриється хмарами, ввечері можливі незначні опади у вигляді снігу. Світлої пори доби повітря охолоне до нуля, вночі очікується 2 градуси морозу. У Горішніх Плавнях похмарить, ближче до вечора є ймовірність дрібного снігу. Нічна температура повітря -2, денна 0. Історичні температурні рекорди такі: 7 грудня 2008 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 8 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1959-го – 21 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.